Вітаю! Магнітні стієчки. Зараз такий асортимент іде. Так, е, сама маленька двісті міліметрова. Так, о, принцип роботи звичайний. Така як стандартні стієчки. Далі по розміру йде така майже сорок сантиметрів довжина по факту. Ну, разом з базою загальна довжина десь тридцять дев'ять сантиметрів з копієчкою. Так, це вже майже п'ятдесят, ну, сорок дев'ять сантиметрів по факту, це загально з базою. І ще ось така є новенька е, модель. Ось, відпускається. Гнучка. В потрібному положенні затискається. Все фіксовано. Е, всі, крім двохсотміліметрової, самої маленької, мають мікроподачу. Ось цей гвинтик. Також е, всі стійки мають круглий отвір і під ластохвост. Тобто беремо індикатор, можна отак хвостик такий, або іч, або можемо в любе положення ластохвости ставити. Сюди, сюди, зверху. Ну, це як дозволяє прилад. Так.